Всім привіт! Вітаю вас на каналі Handmade Майстерня Наталі. Сьогодні у мене невеличка розпаковочка замовлення з Аліекспрес. Так, тут мені об'єднали два замовлення в одне. Так, в першому замовленні у мене ось такі молди. Їх тут 13 штук. На кожному з молдів ось написаний розмір, трошки погано видно, але можна розібрати. Так, і ось тут розміри обличчя. Більше, менше, дитяче. Ось. Цей наборчик був по вигідній дуже ціні, з гарною знижкою, тому я собі замовила ось такі молди. Так. І друге моє замовлення. Замовили ось такий рюкзачок. До нього йде ось такий додатковий пенал, чи сумочка, чи пенал. Тут у нас додатковий карманчик. Тут зверху також карманчик, куди можна складати речі. Далі, що у нас тут? Ага. Лямочки.
Це можна брати ось так. Якщо у вас велика пляшечка, то це додаткове кріплення, щоб вона не випала з двох сторін. Це ранчик. Що у нас тут далі? Ще один карманчик, неглибокий. І. Ось у нас такий він всередині. Одне відділення, плюс два карманчика і широке відділення. Тканина сама тоненька, не товста, але дітям подобаються ось такі рюкзачки. Посилання на продавців залишу під відео. Замовлення прийшло дуже швидко. Тому всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім па-па!